Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Як бомба інформаційна вибухнуло інтерв'ю колишньої канцлерки Німеччини Ангели Меркель угорському виданню «Партизан». Канцлерка Меркель прибула до Будапешта для того, щоб презентувати свою книгу «Спогади тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий — тисяча дев'ятсот двадцять четвертий», де вона описує те, як розвивалася як політикиня, в яких процесах брала участь. Ну і, зокрема, метою цієї, цього приїзду було певний діалог з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Наближається справа до виборів, і тому Орбану в тому числі спілкування, діалог з колишньою канцлеркою, бо такий довгий час і в рамках Європейського Союзу, та і в рамках співпраці консервативних сил Меркель і Орбан спілкувалися. Зрозуміло, що Меркель відома тіньова сторона діяльності Орбана. Однак, як прийнято у тій політиці, раз люди обрали, то мусимо з тобою працювати. В принципі, такого а, підходу дотримувалися завжди ключові персони, обрані в Європі, іначе, ну, хто б працював із Берлусконі, знаючи його подвиги прижиттєві в а, різних операціях фінансових, чи, скажімо, в Європі дуже добре проінформовані про те, хто такий Роберт Фіцо. Але його обирає народ, тому мусять з ним працювати. Хоча наступають а, ті часи, коли треба звернути увагу на такі речі, і, умовно кажучи, якщо обирається людина, яка порушувала відповідні принципи і мають підозри, то як йому можна подати руку? Але це не до мене питання, не до нас з вами, хай це визначають ті, хто порядок встановлюють у відповідних речах. Тобто, насправді, це свого роду такий вояж а, пані Меркель, ну і використаний у виборчій кампанії в тому, щоб якось а, показати Орбана його здатність спілкуватися і бути членом європейської спільноти. Я не чіпаю зараз його висловлювання, які він робить. Для мене він прочитана книга, причому книга, а, якій місце в ув'язненні, а не на посаді прем'єр-міністра такої великої, шанованого народу держави, як Угорщина.
Однак набагато більший вибух спричинено претензією і якби словами про те, що, бачте, Меркель не дали можливості змінити формат спілкування із московським фюрером у дві тисячі двадцять першому році, і це, безумовно, вплинуло на те, що розпочалася спеціальна військова операція в лютому дві тисячі двадцять другого року. Хочу привести деякі е, факти, які давним-давно відомі, але для е, Меркель вони терра інкогніта. І я поясню, чому для Меркель вони терра інкогніта. Ну, для мене було зрозуміло, що ще в дві тисячі п'ятому році, після повної поразки рашистської ка ге бешно-еф ес бешної системи в Україні внаслідок перемоги Помаранчевої революції в Москві вже було прийнято рішення готуватися до війни. А далі пішла розробка варіантів, планів, підходів і так далі. А також не буду зупинятися на тому, що до дві тисячі сімнадцятого, кінця дві тисячі сімнадцятого року в Німеччині постійно чулося про те, що в Україні не агресія Російської Федерації, а громадянська війна. Лише в кінці сімнадцятого року ситуація остаточно була зрозуміла і на рівні воєнно-політичного керівництва, але ще не суспільств і не навіть істеблішменту. Було зрозуміло, що це російська агресія, а не громадянська війна. Але ще в будь-якому готелі, в будь-якому готелі на телебаченні можна було дивитися до двох десятків рашистських програм, каналів, такі як Russia Today і так далі. А Russia Today займала найнижчу планку в європейських країнах, це другу, найнижчу другу. Я вже не кажу там ностальгічно радянські канали, от, які а, крутили совкове кіно, от, рашистську пропаганду і так далі. Це ще сімнадцятий рік. Зрозуміло, що ситуація поволі того, як йшли переговори в мінському, мінському процесі, все більше і більше нагадувала підготовку Російської Федерації до війни. Технологічно в усіх підгрупах Мінського процесу йшла боротьба, ось за що я поясню. Якщо йшла мова про те, щоб допомагати людям і будувати мости, то коли українська сторона казала, давайте будувати мости, щоб там ходила швидка, швидка допомога, ходили автобуси, то а Російська Федерація вимагала, щоб мости будувались, які витримували танки по вазі, і розмір був такий, щоб танк Т сімдесят два проходив.
Це я просто даю вам зрозуміти, що е, з українського боку там не було тих, хто не розумів, що хоче Москва. І е, можу процитувати представників е, підгрупи, які займалися економікою і так далі, як вони прораховували, що наступне ця сволота е, рашистська запропонує. До цього ж відносилися і речі, які стосувалися розмінування і так далі. Тобто вже для людей, які, особливо військових інженерів, було зрозуміло, чому рашистська сторона домагається таких кроків. А розумній людині було зрозуміло, що для того, щоб розмінувати цю зону всю, треба було, ну, років п'ятнадцять, а то й двадцять. Однак що робилося? Робилося певні коридори в напрямках, які крайньо були необхідні. Долю Херсонської області через, можливо, роки, можливо, десятиліття ще розберуть. І там отримують відповіді на всі абсолютно питання. Її приговорили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так чи інакше, але для Меркель ці речі невідомі, бо вона знаходилася в полоні того, що це громадянська війна, а їй потрібен був дешевий газ для того, щоб балансувати економіку. Бо а, Північний потік один, Північний потік два набирало оберти, а це колосальна корупція, якою а, засівали всі коридори влади, місцевої, особливо а, рашистські агенти в Берліні. Потнутись туди було важко. І не одного разу, беручи участь в різного роду самітах, можна було лише сміятися з того, як ці вуха ФСБшні вилазили скрізь. Однак не про це зараз мова. Я не буду говорити про те, що Меркель ціленаправленно працювала на спецслужби Російської Федерації, а переконаний, що цього не було. Однак Меркель знала всю дорогу, яку пройшла Німеччина, об'єднуючись. В тому числі вона, знаходячись біля Гельмута Коля, добре знала про всі розмови, які велися між Колем і Горбачовим, а, які велися в трійці лідерів Сполучених Штатів, Радянського Союзу і Федеративної Республіки Німеччини. І деякі речі, які до цього часу неї не озвучені, насправді там проговорювалися. Е, кажу вам не через те, що чув від Меркель, чув від е, інших ключових фігур. Е, ці речі без того звучали в Україні в дев'яносто четвертому, дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому році, особливо в моменти підписання Будапештських меморандумів, коли говорили про підписані документи і не озвучені домовленості.
Очевидно, що в рамках цих неозвучених домовленостей між Гельмутом Колем, Горбачовим було маса речей, які пізніше перейшли, в тому числі про них знали і європейські лідери, і Борис Єльцин, ну і, зрозуміло, не міг не знати а, рашистський фюрер. Я зараз про що? Про те, що Ангелі Меркель би належало озвучити ці речі, бо вона їх знає. Вона була поруч із Гельмутом Колем, в тому числі до них належали і е, такі, які стосувалися долі Ге Де Ер, а в тому числі а, рішення, яке зникло безслідно, що на території Німецької Демократичної Республіки, як частини пізніше вже Федеративної Республіки Німеччини, не повинно було бути а, військ НАТО. Це питання проговорювалося, проговорювалося в тому числі між керівництвом Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки, але Сполучені Штати його відкинули, так як і відкинули наполягання Російської Федерації на тому, що щоб була визначена умова, що колишні члени Варшавського договору не можуть вступати в НАТО, як не можуть вступати в НАТО і колишні республіки Радянського Союзу. Чому я про це згадав і кажу зараз? Бо, нагадаю, восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року Маргарет Меркель покидає посаду канцлера. п'ятнадцятого грудня Москва оприлюднює два проекти документу договору про гарантії безпеки Російської Федерації з боку Сполучених Штатів Америки і такий же з боку НАТО. І там записані пункти. Нагадаю, НАТО має вивести свої війська із всіх країн, які вступили в НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. А це всі. Всі. Друге. Ні Сполучені Штати Америки, ні старі члени НАТО, як це говорилося, не можуть розташовувати на території цих країн ніяких військ, ніяких баз. У угоді від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року це також зазначається по відношенню до колишніх радянських республік. І так далі. Тобто, насправді, про що йшло? Йшло про те, що Росія відновлює контроль над Центральною і Східною Європою і по суті, відроджує те, що називається Варшавський договір. Всі оці розмови, що Росія пропонувала вступити в НАТО і так далі, все це маразм повної води. Задача була дуже проста – знайти механізм, яким відродити контроль спочатку типу загальнополітичного контролю в рамках Варшавського договору, а потім і колонізувати ці держави. По-іншому відродити імперію було неможливо. Це імперська хвороба. На цей момент Меркель вже абсолютно ніякого відношення не має до впливу на ці процеси. Вона не знає про те, що далі буде відбуватися. Однак вона знає про те, що ці угоди готувалися впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років. Про це йшла розмова на Парижській конференції, де Україну вже представляв президент Зеленський. Тобто після дві тисячі сьомого року, коли московський фюрер вперше висловив ультиматум на Мінській а, безпековій конференції, коли а, в Бухаресті в дві тисячі восьмому році Україну, Україні перекрили дорогу до НАТО Меркель і Саркозі, а далі механізм, як накинути аркан на Центральну Європу, було питання тільки того, як це зможе і чи зможе це зробити Російська Федерація. Тому розмови про те, що хтось завадив щось змінити, ну, виглядають принаймні, ну, хіба що надуманими речами. Я не позбавляю право Меркель придумувати якісь речі, от, надумувати їх, можливо, роздумувати про колишнє минуле, це право кожного. Як і точно так, не виключаю, що певні розмови були. Однак у дві тисячі двадцять першому році вже не просто було запущено механізм початку спеціальної військової операції, були розписані а, тактичні задачі для кожного підрозділу. Питання було тільки часу. Нагадаю, що у Москві приймалося рішення щодо початку наступу, починаючи з весни дві тисячі двадцять першого року. Питання того, як могла вплити, вплинути на розвиток ситуації чергові пропозиції Ангели Меркель, які з'явилися в дві тисячі двадцять першому році. Абсолютно ніяк. Мінський процес від самого початку, нагадаю, в Мінському процесі Росія виставляла себе не стороною переговорів, а посередником.
І це у е, Берліні чули, бо це говорила Україна, але не акцептували, не розуміли, що там Росія не сторона переговорів для себе, там вона посередник, це Україна її робила стороною переговорів. Тому очевидно, що слова сказані, ну, з певних, можливо, міркувань, не знаю, яких міркувань, в інтерв'ю виданню «Партизан», вони просто не відображали той перебіг подій. Нагадаю, що п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року Кетрін Дорфін відбула до Москви, або ще сьомого, сьомого на восьме відбулася телефонна розмова між Джо Байденом і, а, і московським фюрером. Після цього Кетрін Дорфін прибуде до Москви. Переговори ці абсолютно чітко покажуть, що рішення стосовно війни прийнято. Нагадаю, в листопаді дві тисячі першого року відбулася четверта зустріч голови Це Ер У з президентом України стосовно планів Росії, де було вже абсолютно чітко доведено, що, як і коли будуть наступати з Російської Федерації. Чому біля кордонів України сто вісімдесятитисячний армійський корпус стояв. Фактично, це вже було лише питання часу, з точки зору навіть сьогодні наявної інформації. Єдине, що можу просити тих, хто знаходиться з Меркель поруч, а не чи можуть вони трошки попрацювати і показати ці матеріали, які нині вийшли в вигляді книг в Сполучених Штатах, вони вже друкуються в європейських країнах, щоб вона могла познайомитися, що ініціативи дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого року принципово ніякого рішення не мали, бо я пам'ятаю, як під час однієї з телеефірів я скажу фразу про те, що наступ буде йти з Білорусі. І коли цього не бачать керманичі, то ви маєте пам'ятати, що якщо Бог карає, то він відбирає розум. Я до цього часу пам'ятаю, тому що я вже на той момент я не витримував розуміння того, що ось-ось буде відбуватися ці події, а на ситуацію реагують, переступаючи з ноги на ногу, особливо в Європі. Тому в цьому відношенні а, претензії, жодних претензій не може звучати ні Балтійським державам, ні Польщі і так далі. Тим більше, що на відміну від а, дорадників Меркель, які крутилися в Мінському процесі і весь час під'южували, ну підіть на зустріч у цьому, підіть на зустріч у цьому. Їх уже виганяли від себе.
Учасники переговорів, бо розуміли, що толку з того не буде. А вони, ну от ви зробите, а Росія не зробить, і тому а, вам буде якби позитив. А ми розуміли чудово, що жодного кроку робити не можна, тому що кожен крок – це поступка, яка буде використовуватися як складова воєнної операції проти України в будь-чому. І зрозуміло, що на цей час, особливо вже в двадцятому, а особливо в двадцять першому році, коли Це Ер У володіло всією необхідною інформацією з найближчого кола оточення московського фюрера, то вони прекрасно розуміли, як будуть розвиватися події. Виходячи звідси, а якось пред'являти претензії безглуздо. Я нагадаю, що щойно розпочнеться агресія двадцять дві тисячі двадцять другого року лютого місяця, як президент Джо Байден дасть команду відправити до Польщі і Румунії двадцятитисячний підрозділ Збройних сил армії Сполучених Штатів Америки. Буде утворено так званий п'ятий армійський корпус, до якого війдуть підрозділи, які і нині базуються на території Польщі і Румунії. А це двадцять тисяч прекрасно підготовлених військ. І зрозуміло, що це вже свідчення того, що до подібного кроку війни Рашистської Федерації Сполучені Штати Америки готувалися. Бо а, треба зрозуміти, що таке перекинути в обмежені часи і підготувати розміщення двадцятитисячного корпусу. Тому е, тут як не крути, а те, що говорить пані Меркель, вона жодного відношення не має ні до дій а, Литви, Латвії, Естонії і їх політичних керівників і силовиків, ні до дій Польщі, які на той момент вже намагалися робити все, що можна зробити для того, щоб допомогти Україні. Дякую за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.